Вітаю, друзі! Замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Стрілянина сталася на мітингу. Зловмисник відкрив вогонь в бік сцени на мітингу в Пенсільванії. Екс-президента поранено в вухо. Одного з гляда... Один з глядачів загинув, ще двох серйозно поранено. Трампа доставили до медустанови, він одразу заявив, що з ним все гаразд, пізніше уточнив, що втратив багато крові. А за кілька годин уже залишив госпіталь. Підозрюваного ліквідували. На думку секретної служби, він не пов'язаний з кимсь з-за кордону. На місці стрілянини знайшли гвинтівку. За даними правоохоронців, зловмисник перебував за територією мітингу на будівлі в сотні метрів. Байден заявив, що мовиться про одужання Трампа. За його словами, в С Ш А немає місця насильству з політичних мотивів. При цьому Байден зазначив, що у нього недостатньо фактів, щоб називати замахом на Трампа це, що відбулося. Хоча раніше А П писало, Associated Press писало про початок розслідування саме такого злочину. Трамп, незважаючи на напад в Пенсильванії, приїде до Мілуокі на з'їзд республіканської партії, заявили в Національному комітеті партії. Друзі, стрілянина дійсно була, розслідується дійсно справа про замах і е, ліваки, неоліберали та інша ворожа людству публіка, включно з глобалістами, вже навіть не знають, як зупинити тріумфальне повернення Трампа до Білого дому. Намагались дискредитувати, не вийшло. Намагались ув'язнити, не вийшло. Сьогодні намагались вбити, і теж не вийшло. Чого ж так боїться ця нечисть Трампа? Перше, розслідування по корупції в адміністрації Байдена і в першу чергу по допомозі Україні. Друге, припинить війни, встановить справедливий мир і, відповідно, не дасть різного ліволіберального гатунку жулікам заробляти на війні. Третє, обрання Трампа вдруге президентом С Ш А започаткує правоконсервативний ренесанс в цілому світі. Сьогоднішній постріл міг обірвати надії багатьох на закінчення воєн та встановлення справедливого миру. Але Бог зберіг Трампа, бо він має на землі богоугодні справи.
Так, Бог, тому що куля йшла в голову. І тільки повернувши під час е, виступу риторики, е, Трамп ухилився фактично від кулі, яка е, пробила вухо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!